Жіноча баскетбольна команда «Франківськ-Прикарпаття» удома поступилася «Київ-Баскету». У першому матчі столичні гості перемогли 77-66. В першій чверті перевага була за ними 19-15, а в другій чверті гра дещо стабілізувалася 20-20. Ключовою стала третя чверть. «Київ-Баскет» своїми впевненими атаками довів рахунок до 27-9 і, по суті, зняв усі наступні питання щодо переможця. Щоправда, в останній 10-хвилинці івано-франківчанки мали перевагу 22-11. Однак на загальний рахунок це не вплинуло.
Я завжди казала і кажу, я дуже поважаю завжди суперників, я дуже хвилююся, тому що це баскетбол, може трапитись все можливе. Я розраховувала на гру, на боротьбу. Нам вдалося виграти, я дуже задоволена.
У наступній грі киянки знову тріумфували. В першій чверті гості переграли івано-франківчанок 27-21, а в другій 15-14. Однак в другій половині матчу «Київ-Баскет» взяв дві чверті з рахунками 16-12 та 17-11. Таким чином, київська команда перемогла 74-59.
Будемо висновки робити ближчим часом. Київ-Баскет хочу привітати з перемогою. Дівчата сьогодні молодці, вони старалися, вони більше прагнули перемогти. В баскетболі так буває, коли ти хочеш перемогти, ти перемагаєш. Коли ти виходиш на площадку відбувати номер, ну, ти получаєш те, що ми сьогодні отримали. Через тиждень ігри Європейської ліги. У нас мало часу, висновки треба робити зразу.
Для БК «Івано-Франківськ-Прикарпаття» це перші дві поразки у новому ігровому сезоні. Після шести матчів в активі команди Процюка 4 перемоги та 2 поразки. Івано-франківчанки на другій сходинці першості. «Київ-Баскет» переміг у всіх матчах і вважається абсолютним лідером жіночої суперліги. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.